Всім привіт! З вами Юля, і сьогодні ми будемо розбирати з вами досить популярне питання, які ж сирники обрати в магазині, аби вони були і доступні, і смачні, і, саме головне, корисні. Отже, сьогодні на дегустацію у нас досить відомі марки сирників. Перші – це Макей, преміальні сирники. Другі сирнички у нас від Галі Балуваної. Далі молоко від фермера і сирнички марки Рудь. Ну що ж, розпочнемо? Окей. Ось такі вони гарненькі, але один надгризаний. Так, другі сирнички від Галі Балуваної. Всі такі рівненькі, гарненькі. Так, молоко від фермера. Теж досить непогані. І сирнички від Рудь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Поки що за формою найгірші. Ну що ж, сирнички ми вже підсмажили і зараз будемо відправляти їх у духову шафу на сім хвилин при сто вісімдесят градусах. А поки готуються наші сирники, поділіться з нами в коментарях, які саме сирники вам до вподоби. Нам буде дуже цікаво. І так, сім хвилин пройшло, тому дістаємо наші сирники. Красавчики. Від Рудь номер один. Ну, найгірші по формі поки.
Так, сирнички від Рудь. Такі ріденькі, геть, не тримають форму. Далі від фермера. Досить непогані. Галя Балувана. Ой, теж прикольні. Ніжненькі. І преміальні. Ем, да, тут консистенція прям творожна-творожна. Тут скрізь вони перетерті. Тут ні. Пробуємо. Отже, найперші від Рудь. М. Вкус сырковой массы. Никуда. Это не сырники. Да, следующий. Тут творог за консистенцією такий, як сирний продукт продають на маслозаводах і так далі. Ну, мені не дуже подобається поки ці двоє. Далі, Галя Балувана. Чи Юля Балувана? Да, оці прикольні. Але вони не дуже солодкі. Мені б сюди ще згущеночки, було б топ. Так, і наступні преміальні. Слухайте, а вони такі інтересні. Ну, типу, тут саме творожне зерно, ось такі вони неоднорідні, але прикольні за смаком, ванільні. Да. Ну, все одно Галя Балувана вкусніше. Отже, за смаком мені найбільше сподобалися сирники від Галі Балуваної. На друге місце я би поставила сирники преміальні від Макей. Третє місце, напевно, це будуть е, сирники під номером три і останні Рудь. На жаль. Ну що ж, давайте разом із вами оцінимо кожну позицію сирників за їх складом. Отже, Рудь. Сир кисломолочний, цукор, борошно, яйця та ванільний цукор. Ну, за складом наче все добре, але за смаком не дуже. Далі, молоко від фермера.
Сир кисломолочний, крупа манна, яйця курячі, цукор, родзинки, сіль, сода, ванілін. Ну, сода я не розумію для чого. Так, Галя Балувана. Сир кисломолочний, борошно, цукор, яйця та ванільний цукор. За складом все ок. Наступні сирники від Макей. Отже, сир кисломолочний, цукор, борошно, крупа манна, сіль, олія соняшникова і ваніль. Теж склад дуже добрий. Отже, виходить так, що найсумнівніший склад у нас молоко від фермера, тому що тут незрозуміло, для чого є сода. Отак. Далі. Далі. Всі остальні у нас з досить гарним складом. Ціна сирників Рудь за п'ятсот грам сто п'ятдесят чотири гривні. Наступні сирники молоко від фермера. За чотириста грам готового виробу вам потрібно віддати сто вісімдесят чотири гривні. Ну, досить непогано. Сирники від Галі Балуваної коштують сто тридцять шість гривень за п'ятсот двадцять вісім грам. Ціна дуже доступна. І останні сирники Макей преміальні у нас сто двадцять дев'ять гривень за триста грам. Отакі от у нас ціни. Отже, за підсумками нашої дегустації перемагають сирники від Галі Балуваної. Смак, ціна та доступність на вищому рівні. А в наступному відео ми готуватимемо разом з вами сирники, які вийдуть абсолютно в кожного, навіть у мого оператора. Олександр, да? Будемо готувати сирники? Пишіть в коментарях, які саме сирники до вподоби вам. З вами була Слободянюк Юля. До зустрічі! Па-па!